Якщо ти чоловік і ти маєш від природи, від Бога більше фізичної сили, це злочин використовувати цю силу проти слабшого, проти того, хто від природи цієї сили не має, і завдавати людині шкоди, завдавати людині через це приниження це, це абсолютно непропустимо і неможливо. Я б сказав би так: якщо чоловік один раз підняв на жінку руку. Це дуже тривожний сигнал, і це ознака того, що він підніме руку ще раз і ще раз, і ще раз в цей момент людина переступає якесь внутрішнє табу, і з досвіду розмов з парами, в яких це відбувалося, щось це як кордон. Знаєте, як якась така лінія, яку ні е, всі домовилися не, не, не перетинати. Якщо ти один раз її перетнув, то вона, начебто, посувається далі, і вже виглядає, що е, так би мовити, можна. Хоча насправді, повторюся, це гріх і зло, і через це, як тільки це сталося, це не можна ігнорувати. Одразу відреагуйте. Якщо чоловік підняв руку на дружину, вона має одразу поставити Стоп цього не буде. Якщо ти збираєшся далі так себе вести, і ти не не вибачаєшся, ти не каєшся, ти цього не усвідомлюєш. Я допускаю навіть такі випадки, що є сенс поговорити з людьми, які можуть на нього вплинути. Наприклад, якщо це молода сім'я із батьками чоловіка, які виховували хлопчика, так би мовити. Якщо це сім'я, яка відвідує церкву, поговорити зі служителями церкви, це нормально. І, і якщо чоловік не збирається зупинятися, тоді це нормально, коли жінка заради захисту свого здоров'я і свого життя, вона на деякий час може залишити е, чоловіка і пожити окремо, доки до нього не дійде і він не прийде до тями. Тому що це питання таке. Коли підіймається рука, е, стоїть питання: він штовхнув, він вдарив. Е, де наступного разу е, куди припаде цей удар? Чи вона паде. Чи не вдариться головою скроною об стіл, чи не закінчиться це ще більш трагічно? Тому у таких ситуаціях потрібно безкомпромісно, дуже чітко посилати сигнал, реагувати і не допускати таких, таких випадків.